Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить.
Дорогі наші вчителі!
Вітаємо вас з вашим професійним святом!
Бажаємо вам щастя, добра, здоров'я, мирного неба над головою.
У святковий цей час наші вам вітання, щоб вже здійснилось для вас найбільше бажання. Мир в країні настав, школа процвітала, весело дзвіночок лунав, дітвора сміялась. Всіх зі святом, вчителі країни, хай слова про школу світом линуть. Всіх зі святом, бережи вас Боже, рідна Україна переможе у святковий цей час. Вас вітаєм щиро, щастя, здоров'я, добра кожної години. Спасибі, дорогі учителі, за вашу ласку, чуйність і добро, за те, що підняли нас на хмелі. Спасибі, дорогі учителі, які ви класні наші вчителі, бо ваша праця зранку й до зорі, бо ви герої фронту у тилу, бо дуже любите школу свою. Всіх зі святом, вчителі країни, хай слова про школу світом линуть. Всіх зі святом, бережи вас Боже, рідна Україна переможе.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя!
Високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець. Дякую за вашу любов та терпіння до нас.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Радості вам від вашої нелегкої праці. Великих успіхів на творчій ниві.
Мирного неба і Божого благословіння.
З Днем вчителя! Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, дойче географія, інглиш, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Прикладом ви є для нас, і співаємо для вас, що піднявся усіх настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Будьте завжди з нами ви, наші найрідніші вчителі, разом ми одна родина, бо найкращі в світі ви. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрим, милим, щирим, завзятим, вчителі вітають зі святом.
Згадаємо жовтую осінь, коли ми зайшли в рідний клас, і перший дзвінок, як дзвіночок чарівний, для нас задзвенів перший раз, для нас задзвенів перший раз. Батьки привели нас до школи, сльозинки текли крадькома. А ми на відмінно так мріяли вчитись, щоб мами раділи за нас, щоб ви пораділи за нас. Учитель, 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 хоч рік іще з нами лишіться, не хочемо ми розставатись зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель, ви знань і дитинства хранитель, учитель.
Згадаємо жовтою осінь, прийшли в перший клас малюки, і квітів букети ми вам дарували, і вчилися вам завдяки, навчалися вам завдяки. І сонечко нам посміхалось, своїм зігрівало теплом. У доросле життя ми разом крокували під вашим надійним крилом, під рідним надійним крилом.
Учитель, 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 хоч рік іще з нами лишіться, не хочемо ми розставатись зі школою з вами. Учитель, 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 ви знань і дитинства хранитель, ви знань і дитинства хранитель, учитель.
Шановні вчителі, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята від випускників 2022 року. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги, миру та перемоги.
Щоб слово мама написати, коли ми були ще малі, і пісню про родину заспівати навчили наші вчителі. І я дивилася на них очима, вимовними надії і мети. І разом ми в очікуванні дива ішли ми у невідані світи.
Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми висоти не досягли.
Хай золото листів минає, весною сходять всі сніги, і нові учні знову підростають, сумніють ваші очі від туги, і серце ваше плаче і сміється, бо знову дзвонить дзвоник випускний, і хай добро сповна вам воздається, любі наші, вам низький уклін. Не забувайте вчителів і пам'ятайте, що в їхніх душах назавжди слід залишаєте. І як колосся по життю ми проросли, без вас ми б висоти не досягли.
Не забувайте вчителів і пам'ятайте,
що в їхніх душах назавжди слід залишаєте.
І як колосся по життю ми проросли,
без вас ми б висоти не досягли.